Моє шанування, пані і панове, сьогодні прочитав, що <clears throat> Лавров вкотре, цей міністр закордонних справ чорної діри, вкотре звернувся до понятійної бази меншини, нацменшини, мовні права і так далі, цим виправдовуючи війну, запропонувавши ще й Орбану підключитися також до цієї справи захисту своїх в Україні. Я, напевно, цей відеоблог міг би завершити зразу на тридцятій секунді великою уклінною подякою всім рускоязичним согражданам за те, що вони прекрасно працюють на догоду ворога. В нашому випадку навіть не працюють, а просто існують на догоду ворогу, будучи, власне кажучи, підставою, магнітом і обґрунтуванням війни. Але тут, насправді, трошки питання ширше, бо взагалі вся ця понятійна база, до якої вдається ворог, її треба трошки ширше роз-, розтлумачити. Що, з вашого дозволу, я максимально компактно і лаконічно спробую зробити. Отже, беремо знову до основ, тому що у нас бігають від якихось, знаєте, рішень до рішень, від викликів до викликів, а в саме осердя війни ніхто не хоче лізти, тому що там, чесно кажучи, краще й не лізти, воно, знаєте, як в тому щитку на, на електриці високовольтній уб'єт. Е, тому пункт перший, і з чого взагалі би я розпочав цю розмову про сьогоднішню пропозицію Лаврова ще й Угорщині доєднатися до цієї теми. Прошу це не применшувати. То не хухри-мохри. Це є дуже серйозні понятійні речі, тому про них треба м, говорити. Путін застосовує світовий принцип. На превеликий жаль, все обґрунтування війни Путіним, Росією, Кремлем, окупантом, е, обігрується дуже грамотно, і в цьому є найбільша і найкатастрофічніша проблема. Він застосовує оцей правильний світовий принцип, зрозумілий світовим гравцям, зрозумілий іншим сильним світу сього, який якби полягає в тому, що рідна мова дорівнює ідентичність. Якщо ти живеш в Америці, можна навіть бути професором Каліфорнійського чи Стенфордського університету, але якщо твоя рідна мова є японська, або по зову крові, по походженню ти японець, то це твоя ідентичність. Громадянська ідентичність, американська, національна приналежність до матриці культурно-мовної на рівні коду Японська. По аналогії до будь-кого можна застосовувати. Цей принцип, що ідентичність громадянська, самосвідома ідентичність випливає з мовної ідентичності і з рідномовності, застосовується Путіним. Він, ну, якби, на наш, з нашого, нашої точки зору правильно, але, на жаль, на превеликий жаль, на превелику гіркоту правильно застосовує цю підміну понять. Бо цей принцип ідентичність випливає з рідномовності, він застосовує максимально, якби грамотно саме по нашій війні. І це, це якби оця підміна е, е, понять, і тому вона виливається в таку, знаєте, ну, сардонічну, дуже гірку, як на мене, солону, таку начебто в лапках подяку нашим рускомовним, рускоязичним согражданам, які в цій грі. І причому ще й не переосмислюють її, навіть не пробують. У нас, розумієте, в нас же ж проблема не з росіянами, як з національною меншиною. У нас проблема з рускоязичними, як носіями ідентичності. І ця ідентичність зараховується до російської, через приналежність до російської мови. І цю підміну понять він буде грати, він на ньому, на, на, на цій підміні понять, на, ці, на цьому концепті рідномовної приналежності до м, чогось, до, до матриці, до материнки, до ідентичності, він буде здійснювати свою окупацію і її фіксувати, і її легітимізувати, і її оформлювати і так далі, і так далі. Тобто ми від цього не втечемо. Хочемо, не хочемо, сміятися з цього приводу, не сміятися, то вже що кому, і знаєте, як фантазія е, дозволяє. Він, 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 якби, він прокладає цю рейку, що російський солдат іде за мовою до носія своєї мови. Бо це є мова одна та сама. Ну, власне кажучи, все Лавров сьогодні сказав, ще й причому як на, на таці запропонував це. І тут, власне, треба, тут уже треба ширше говорити, які ми є тут, в цій грі, в цій підміно-понятійній грі, які ми є. І тут дослідження Інституту стратегічних досліджень, я його, воно якби є найсвіжіше, бо це зараз соціології таких нема, але якраз від Інституту стратегічних досліджень я опублікував в телеграм-каналі такі ці дані. Є якраз дослідження нашої нацменшинності, тобто яка в нас ситуація, тобто що ми за країна? Якщо грубо, вісімдесят сім відсотків себе називають етнічними українцями, тобто при-, національна приналежність українця, три відсотки росіяни. Тобто ми говоримо про країну, проти якої воює Росія, маючи в ній три відсотки етнічно своїх.
Тобто національна приналежність тут не дуже, так? Е, ну там по нуль вісім румуни, нуль вісім молдавани, нуль п'ять там піввідсотка угорці, там євреї, нуль два болгари і так далі, то я не рахую. Голов, головний от просто е, розподіл такий: вісімдесят сім українці, мононація при різних там уточненнях, але це є моно. І три відсотки власне етнічного росіянства, яке є, яка, яке трактується згідно з усіма міжнародними законодавствами, власне, як національна меншина. Але тут є поняття громадянська ідентичність. Тому що, тому що вся якби, ця національна приналежність, вона для мене є рудиментом. В світі майбутнього я цього не бачу взагалі. Ну, настільки нецікаве національне походження в світі, де ти можеш обирати свою громадянську ідентичність і модель громадянської поведінки, умовно кажучи, будучи японцем, ти типовий американець. Ну, там, чи будучи кимось звідкись, ти можеш бути типовим кимось в новому місці проживання, там, чи навіть де твої предки тебе вивезли чи народили. Тому оце поняття громадянської ідентичності, воно якби є тут є цікавіше, тобто ким людина сама себе вважає. І для мене завжди те, ким ти себе вважаєш, набагато важливіше, ніж те, ким ти є. Тому що навіть якщо кимось є, але не практикуєш те кимось, то все одно спрацьовує лише те, що ти робиш. Тобто ким ти себе вважаєш, що ти практично себе реалізовуєш, в якій ідентичності. І тут якраз маємо ситуацію в частині громадянської ідентичності, якщо покладатися на Інститут стратегічних досліджень, то маємо ще кращу <laughs> ситуацію, якби, ну як кращу. дев'яносто два відсотки вважають себе українцями як такими. Тобто етнічно українцями вісімдесят сім, але плюс п'ять за рахунок громадянської ідентичності. Тобто можеш бути і не кимось там, ну не тутешнім, але по громадянському чуттю ти вважаєш себе українцем, громадянином України і так далі. Тоді як, власне, по Росії, де є три відсотки етнічної раші, громадянська ідентичність росіян, оце це дослідження минулорічне показує сім відсотків. Тобто етнічних русських три, громадянських сім. Це якраз, ну, якби і є відповідь на питання, що мова, язик, культурно-гуманітарна орієнтація фактично подвоює показник росіянства. Тобто мова, язик і ця вся гуманітарна приналежність, вона вдвічі збільшує причетність до російського через мовно-культурний пароль, код залогінення. Розумієте? Це відповідь на питання, чому так. І відповідно на рівні громадянської ідентичності вона не рахується національною, але для нас вона багато що важить. Тобто у нас е, три відсотки етнічної раші, сім відсотків громадянська ідентичність росіянин. Тобто це вам і відповідь, як працює язик, як працює культурний код, як працює оце залогінення, про яке я кажу. Ось так воно і працює. Воно подвоює кількість причетних. І так насправді є і у всіх країнах світу. Ти залогінюєшся до е, якогось сильного центру, і ти навіть не будучи там етнічно, ти все одно причетний до того всього наробку, до того всього е, е, масиву. І, власне, і чому Лавров сьогодні ось так пропонує, ну я так пропонує нібито, знаєте, Орбану теж включитися в тему захисту своїх в Україні. Тому що ми маємо тут феномен компактності. Взагалі вся якби теорія, європейський концепт регіональності е, національних меншин, е, тих пограничних ідентичностей на стику держав, де історичні процеси якби заумерли в минулому, де є проблемні пограниччя, прикордоння проблемне, воно якраз і базується на цій темі компактності. І в нашому випадку чому це пропонується Орбану? Тому що в нас є в Україні два острови е, е, нацменшинної компактності. У нас дев'ять відсотків всього населення Закарпаття угорці і вісім відсотків всього населення Буковини Чернівецької області румуни. Це є дві компактні групи, всі, все решта розмиті. Компактними є лише ці. Ну, а ті, які не розмиті, вони є занадто малі, там нуль три, нуль п'ять, нуль два. Там, то ми не рахуємо. Тому, власне кажучи, і за рахунок цієї компактності спрацьовує оце запрошення до захисту прав своїх в Україні. І Путін, захищаючи своїх в Україні, показує, як він це робить. І тому ці запрошення будуть все одно лунати. І ця тема компактності нацменшинності, вона буде все одно використовуватися ворогом і широко зуживатися. І тут, власне, теж важливо для нас зрозуміти, а ким себе вважають самі нацменшини. Тому що якщо ви, мовно кажучи, візьмете будь-яку нацменшину там будь-де в Америці ще десь, то там теж важливіше те, не до якої по походженню приналежать групи люди, а до того, ким вони себе вважають, який тип життя вони ведуть і здійснюють. І тут, власне, по наших нацменшинах ми маємо дуже цікаву ситуацію. Вона вам дасть відповідь на питання, чому у нас нема проблем з румунами?
От румуни теж належать до компактної нацменшини. От вісім відсотків Чернівеччини, Буковини – це румуни. Нема проблем з румунами тому, що за тим дослідженням Інституту стратегічних досліджень п'ятдесят два відсотки румунської нацменшини себе вважають першочергово громадянами України. Ось і відповідь. Тому не постає питання про дотримання там прав, як там от рускоязичні всираються, будучи причинами війни. З румунами цієї проблеми нема. В них їхня ідентичність при національній приналежності є громадянин України першочергово. Більше половини румун в Україні себе в першу чергу вважають громадянами України. Чому взагалі проблем нема з євреями? З єврейською ідентичністю? Тому що за тим дослідженням сімдесят один відсоток євреїв першочергово себе вважають громадянами України, а вже далі йде інше. От, власне, ким себе хто вважає, це теж фактично це формула і відповідь на те, чи можна грати цю карту. І в нас в випадку, якби, з угорцями, чому звучить пропозиція саме до них, саме до Орбана? Тому що двадцять дев'ять відсотків угорців Закарпаття в першу чергу себе асоціюють з регіоном своїм, тобто вони закарпатці, це асоціації з регіоном проживання, ще чотирнадцять відсотків нацменшин угорських, тобто угорців, ну, закарпатських, вважають себе мешканцем свого регіону, двадцять дев'ять відсотків навіть конкретно з містом. Тобто двадцять дев'ять відсотків угорців Закарпаття себе асоціюють з містом, чотирнадцять з регіоном і взагалі, тобто це до половини, майже половина не має якби такого, такого, ну, пуповини приналежності до громадянського українського. Вони радше є регіоналісти. Тобто і тому ця карта якби грається, і тому Лавров робить дивертисмент на, на Орбана щодо захисту своїх в Україні. Тому що ці свої в Україні більше себе першочергово вважають закоріненими і представниками власне регіональної ідентичності, не загальнонаціональної, як в випадку з румунами, там, з євреями, з іншими меншинами. По російській, що ми маємо, тому що це найбільш таке тригерне питання, але там, попри всю ту там думку, хто що, я таку дуже цікаву цифру вам скажу. От, наприклад, шістнадцять відсотків етнічно росіян, або ті, які себе вважають росіянами, вони вважають себе і в першу чергу себе називають людьми ес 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 ер. Тобто совєтські люди. Тобто кожен, який там сьомий, та чи який там, кожен сьомий, кожен восьмий русський, він совєтський. Що, в принципі, є достатньо, якщо розібратися, достатньо чесною самооцінкою, бо воно так і є. Тобто росіянство за собою значною мірою тяне совєтщину, тяне радянщину, тяне сталінщину. І, і це теж така Досить цікава ситуація. На запитання, чи вважаєте ви свої права меншин національних там не, недостатніми, е, в нас є дві відповіді. шістдесят один відсоток русських, тобто РУ, вважають, що недостатньо, треба захищати. Вони просять захисту у Путіна через цю соціологію. І двадцять п'ять лише відсотків угорців вважають права недостатніми. Тобто ця тема угорська – це є чверть. Потенціал ось цієї теми деструктивної – це чверть від загального масиву спільноти. І це теж треба для себе розуміти. Росіянство однозначно, де воно би не було, навіть якщо воно буде мати всі школи руською, руським язиком, воно все одно буде казати, що треба захищати. Це зашито в ідентичність. Оце захист своїх, роблення Росією будь-яке місце, де ти обітаєш. Це є матриця росіянства. І тут чи ти себе вважаєш, якщо ти приналежиш чи етнічно, чи просто соціокультурно, ти все одно будеш стояти на сторожі, зробіть тут мені Росію. Це передбачає росіянство. Взагалі теми внутрішні, там, внутрішньої дискусії, я на цю тему, коли тільки взагалі вилазить оця вся, вся та, нацменшини, руська ідентичність, руські права, та, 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 я все це завжди обнуляю і завжди всіх прошу обнулити ці диспути, непотрібні теревені, балачки і дискусії обнулити рішенням Конституційного суду від чотирнадцятого липня, от скоро буде вже чотири роки, двадцять першого року. У рішенні Конституційного суду, я пам'ятаю, що тоді заступник голови суду Сергій Головатий був у мене в студію, я його запрошував, про це дуже розтлумачив, вносить кінцевий характер. Дано всі відповіді рішенням Конституційного суду на всі мовні теми в Україні. Нас це ігнорують, тому що половині тих всіх наших рускоязичних старан це якби не цікаво, ну а другому, другій половині ворожій це тим паче не цікаво. Сказано дуже чітко і постулат дуже простий цього остаточного рішення Конституційного суду в частині трактування мовних прав. Російськомовність не тягне за собою ніяких мовних прав. Крапка. Для того, щоб мати мовні права, щоб на тебе розповсюдився концепт європейський, до речі, концепт цивілізований, концепт захисту нацменшини, треба бути нацменшиною. Тобто, щоб на тебе розповсюджувався захист твоїх мовних прав, ти маєш назватися росіянином. Не рускоязичним, не кимось там, а росіянином. Тому що мовні права породжуються лише нацменшинністю. Хочеш мати мовні права, назви себе русським. І вперед, заяви про це.
Це взагалі питання по всьому його Востоку, тому у частині упоротих, так, які підміняють це поняття і йдуть в абсолютно антиконституційне русло. Тому що Конституційний суд вже дав цю відповідь. Російськомовність не передбачає прав. Передбачає права лише нацменшинність, тобто приналежність до нацменшини. Це має бути національна меншина. Назви себе руським, претендуй на російські права. І проси Путіна захистити. Прошу дуже, хоч за хо, можна хто з окопу, хто просто з волонтерського штабу, хто просто взагалі з Фейсбуку, будь-хто може це робити, але для того треба назватися нацменшиною російською, тобто руським. Все інше не працює. Не розповсюджується мовне право на російську мову тільки тому, що це російська мова. Вона має бути мовою національної меншини. І все. І тоді працюють вже квоти для шкіл, бібліотеки, П П П і всякі, знаєте, хартії, до яких там люблять апелювати, але, знаєте, не, не, не розуміють, що це так не працює. Розумієте, українська мова є мовою громадянства. Це є конституційна така е, догматика. Тобто громадянство українське передбачає обов'язок володіння українською мовою. Це не право, не бажання. Це є мова громадянства. Якщо, відповідно, є паспорт, за собою це автоматично тягне володіння мовою. Ну, тобто уявити собі, що є паспорт, нема знання мови, неможливо ніде в світі. Тому мова громадянства у нас є українська, а вільна мова для приватного спілкування, для родини. Може, хтось соблюдає традиції своїх батьків, якої такої проститутки бабки, яку з Саратовської області ті скоти приведена на місце уморених голодомором, знаєте, поселили жити, і вона тут зажила собі, знаєте, народила дітей, скотина, лайби була якась розвідна, би здохла перша, ну, але так всі стало, так тому вільно для себе, прошу, спільне там спільноти, вільне спілкування, приватне, домашнє, прошу, дуже дружнє. Але мова громадянства, а всього публічно, це українська мова. І, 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 і то все просто. І тут, ніх, ну, тут, тут немає простору для маніпуляцій, бо і рішенням Конституційного суду, і взагалі логікою це все вже давно прописано, розписано, розкладено на свої території. І тут, знаєте, чесно, на контрасті, думаю, вам теж буде цікаво це для себе подумати. От е, нас теж, бачите, Росія постійно грає мовну карту, грає вміло, правильно, я пояснив чому. А ви знали, що, наприклад, таке саме дзеркальне указ президента є в нас в Україні, указ президента про історично населені українцями території Російської Федерації. Воно було прийнято ще два роки тому, я не пам'ятаю, де до Дня Незалежності чи до чого. Не, е, тобто там також написано зберігати, що там уряд, держава там, зберігає, плекає там національну ідентичність українців в Росії.
Не задавалися собі питання, чому це не працює взагалі? Тобто в Україні діє указ про, про, про історичне населення українцями території Російської Федерації. Як і все вечірнього кварталу, то, то є паперове, то можна сі підтерти, розумієте, на компост викинути. Дуже файно буде там, знаєте, перегнивати. Чому це не працює? А от якраз тому. Тому що в Росії нема україномовних середовищ. Тому що в Росії нема українців, які потребують мовних прав, шкільних прав, освітніх, бібліотек і так далі. В Україні, в Росії нема жодного українського мовного середовища, ані всі русські є. Тому там нема цієї карти. Ти можеш прийняти десять законів, воно там не буде працювати, тому що нема носія української мови в Росії, який би потребував захисту цього на правах національної меншини. Цього нема. Це дзеркально показує, наскільки от, от як, в яких державах це працює. Якщо цього нема, то відповідно ти можеш десять законів прийняти, воно не буде там працювати, бо нема е, того ґрунту. Ось. І на завершення вже, щоб так, знаєте, тему взагалі повністю закрити питання нацменшин, бо воно так, знаєте, Лавровим постійно буде вкидатися, Путіном вкидається. Я свої основні думки сказав. Розвернути тему взагалі несподівано теж можна і в ту частину, що взагалі питання національних меншин – це наше питання. Тому що в нас зараз з війною найбільша хвиля імміграції. У нас в Євросоюзі там п'ять кома три, там п'ять з половиною, там по-різному рахують, ну, п'ять з половиною мільйонів наших в Європі. Це означає, що ми є одна з найкрупніших нацменшин на європейському континенті. Ну, фактично, друга, третя. Ми перевершуємо турецьку нацменшину, мусульманську, ну, там то не нац, але загалом релігійну, африканську. Українці стають друга, в якихось державах перша, перша, друга, третя нацменшина по всіх ключових країнах світу. І подивіться, як це, як працює Росія по своїй нацменшині в нас, і чи ми працюємо. Яка ми нацменшина, теж цікаво. Православна, що дуже погано. Що дуже погано, тому що це взагалі, чесно кажучи, нема сі чим ту фалити, так. Російськомовна в значній частині, ми є російськомовна нацменшина в Європі. Ну, якщо це його восточні біженці. І постсовєтська. Це теж є проблемою для Європи, яка буде, напевно, з часом переосмислювати взагалі нацменшинність як таку. Тому що якщо ми є теж нацменшиною дуже крупною зараз в Європі, ну, через біженство від війни, то теж не, не факт, що ми тут, знаєте, в таких гарних цих, тому що, знаєте, одна справа, коли нацменшина і за нею тягнеться мовне право, то яке то мовне право? Якщо нацменшини у Болгарії шукають русський язик і школи російською мовою навчання, а не створюють замовлення для болгарського умовного уряду створювати україномовні школи хоча б для меншин, там, де компактно, Ну то теж виникне питання, хто ви? Ось на цьому і грає Путін. Він якраз грає на тому, мова, ідентичність, все це разом зав'язано в тугий вузол. Ось про це варто подумати. Дякую, що ви мене вислухали, собі теж це прокрутити інформацію, на свої полички, це розставити. Щиро дякую за те, що послухали. Прошу підписатися на YouTube канал, на Telegram канал. Дуже прошу за пожертву. Завжди це єдине джерело існування мого контенту. Тому в описі до відео є номер і реквізити карточки. Дуже дякую, бережімо себе.